Вінничанин вирішив втекти до Молдови. Маршрут обрав через Кучурганське водосховище. Чолов'яга планував подолати його вплав, тож ретельно підготувався. Особисті речі та документи щільно спакував поліетиленовою плівкою та скотчем. Однак приготування виявились марними. Заплив так і не відбувся. Прикордонники впіймали плавця серед прибережного очерету. Чоловіка покатали на гумовому човні та оштрафували. Прикордонники Чопського загону зупинили на кордоні зі Словаччиною автомобіль, нашпигований цигарками. Схованки знаходились в порогах та арках авто, в подвійному дні під пасажирським сидінням та у багажному відділенні. Всього вилучили майже дві тисячі пачок цигарок. Третина без українського акцизу. Водійка стверджує, що прямувала до чоловіка в Словаччину, а про контрабанду нічого не знала. Митники вилучили авто та тютюнові вироби. Сума майна склала понад чотириста тисяч гривень. Правоохоронці викрили масштабне виробництво рідин для електронних сигарет. Незаконний бізнес виявили в Києві та області. Ділки для рідин використовували чотири основні компоненти – нікотин, пропіленгліколь, гліцерин та ароматизатори. Продукцію фасували у пластикові флакони. Готовий товар продавався по всій Україні. Правоохоронці провели п'ятнадцять обшуків. З незаконного обігу вилучили рідину для електронних сигарет, пристрої для куріння, хімічну сировину та обладнання для виробництва. А також понад шість мільйонів гривень і шість авто. Слідство встановлює повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Фігурантам загрожує від восьми до десяти років позбавлення волі. Чоловік шукав шляхи незаконного виїзду за кордон, тож схожу пропозицію знайшов в інтернеті від водія вантажівки. Той обіцяв безпечний та надійний маршрут. За свої послуги керманич ваговоза брав сім тисяч доларів. Перевізник влаштував у багажному відсіку вантажівки схованку для пасажира. Однак сервіс не враховував пильність прикордонників. Під час першої перевірки прихованого пасажира виявили. На ухилянта склали адмінпротокол. Поціновувачу легких грошей загрожує від трьох до п'яти років ув'язнення.